Мене звати Валентин Гладких, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоримо про те, що Дональд Трамп більше не хоче вдовільнятися винятково Нобелівською премією миру. Він більше не задоволений навіть своєю роллю миротворця. Хоча роль миротворця трохи потьмяніла після того, як між Камбоджею та Таїландом спалахнув черговий вибух насилля, хоча нібито Дональд Трамп зараховував собі в актив завершення цієї війни. Я залишаю за дужками навмисно історію, наскільки Трампу насправді вдалося завершити конфлікти Ізраїлю з Іраном, наскільки Трампу вдалося завершити конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, власне кажучи, як і купу інших конфліктів, які Трамп собі записував в актив. Сьогодні я хотів би поговорити про інше. Скидається на те, що тепер Дональд Трамп зазіхає на лаври тих осіб, які творили і діяли у добу великих географічних відкриттів. Здавалося б, все давно відкрито. Але коли людина є справжнім генієм, масштабною особистістю, фактично титаном доби відродження, ну, себто таким, яким є ординарний риелтор і забудовник із Нью-Йорка, ну, звісно, він завжди може зробити відкриття. Отже, ми з його інтерв'ю дізналися, що, виявляється, Крим, півострів, є островом і він омивається кількома океанами. Ну, заради справедливості я маю зізнатися, що я також не так давно дізнався, що насправді на землі є 5 океанів. Я чомусь був схильний думати, що їх лише 4, а виявилося, що не так давно відкрили географи. Не відкрили, а просто вирішили виділяти ще один океан. Це так званий Південний океан, який, як не дивно, омиває Антарктиду. Я не знаю, чи він також омиває і півострів Крим. Сподіваюся, що в майбутньому Дональд Трамп зможе надати якусь деталізацію з приводу того, які ж, власне, океани омивають півострів Крим. Це один момент. Другий момент, який також дуже цікаво було почути, те, що, виявляється, Крим – це дійсно дуже класна земля, дуже ласий шматок, від якого Україну змусив відмовитися на користь росіян Барак Обама. Ну і, звісно, якби Трамп був би тоді президентом, цього, звісно, б не сталося. Тому, оскільки дійсно Трамп не був тоді президентом і йому не вдалося змусити Україну відмовитися від Криму, Трамп вирішив змусити Україну відмовитися від території Донецької, Луганської областей, які росіяни не змогли досі захопити.
Як Трамп це буде пояснювати пізніше, я схильний думати, мабуть, так само, що якби я тоді був президентом, я б не дозволив росіянам захопити ці території. Ну, в принципі, да, якщо ми від них відмовимося, то дійсно росіянам не доведеться їх захоплювати. Можливо, це Трамп також скаже, що ні-ні, ну вже бачите, при мені території не захоплювали, я просто так території змушував віддати. На щастя, і президент України Володимир Зеленський, і наші європейські партнери дали чітку і однозначну відповідь, що такий сценарій завершення війни Росії проти України є неприпустимим. Тому Трамп, звісно, може і далі фантазувати і розмірковувати над тим, які океани що омивають, які території кому і на яких підставах треба віддати. Але на сьогоднішній день скидається на те, що інструменти, за допомогою яких він намагається тиснути на Україну, тиснути на європейців. До речі, вже в Америці лунають заяви про те, що нібито це якраз позиція Європи унеможливлює ухвалення нового <clears throat> пакету домовленостей. І, власне кажучи, у цьому плані, знову ж таки, американська риторика, о Боже, дивним чином, по суті, суголосна російській риториці, які так само покладають відповідальність за неготовність підписувати капітулянські угоди саме на Європу. Отже, спостерігається дедалі більше зближення позицій американців та росіян. З чим це пов'язано? Ну, я не знаю, може, не безпідставні є припущення щодо <clears throat> того, наче Дональд Трамп насправді якийсь там Ванюшка-Барабан, чи якось, який там у нього є оперативний псевдоним. Але як би там не було, ну, нам доводиться мати справу з цією людиною, яка на сьогоднішній день дійсно очолює колись найпотужнішу державу у світі і колись державу, яка була лідером вільного світу. А на сьогоднішній день під орудою Дональда Трампа ця держава вирішила перетворитися на ординарного поплічника кремлівського злочинця і маньяка. Чи вдовільнить така трансформація батьківщини американців? Я не знаю. Це справа американців, і незабаром ми про це дізнаємося. Наразі можу заспокоїти глядачів, сказавши, що в американських медіа дедалі гучніше висловлюються доволі неоднозначні заяви з приводу дивної поведінки Трампа і його готовності потурати будь-яким забаганкам Путіна, без будь-яких вимог до Путіна.
Натомість висуваючи безліч вимог в бік України. Така позиція Трампа видається дивною. І однією з таких вимог, як також не важко здогадатися, також ні для кого не є таємницею і секретом, є вимога провести вибори. Оскільки, на думку Трампа, той факт, що в Україні не проводяться вибори, це ознака того, що Україна не є демократією. Ну, у мене для Дональда Трампа є погані новини, хоча навряд чи вони є поганими для людини, яка вважає, що Крим омивається кількома океанами. Я думаю, що мої зауваження будуть абсолютно недоречними і марними, але я все-таки скажу, що проведення або непроведення виборів – це не є єдиною ознакою наявності або відсутності демократичного режиму. Більше того, спеціально для Дональда Трампа і посольства Сполучених Штатів Америки, що ми існуємо зараз, живемо, більшість держав в умовах так званої представницької електоральної демократії. От якраз прикметник «електоральна» і говорить про те, що представницькі органи формуються в результаті виборів. І вибори, о Боже, знову ж таки, це, мабуть, таке саме відкриття в стилі Магеллана, що вибори – це не єдиний спосіб формувати представницькі органи. Є ще таке поняття, як алеаторна демократія, але я не буду забивати голову Дональда Даковича зайвою інформацією. Так от, нагадую, що коли у світі вирувала пандемія COVID-19, у більше ніж 50 державах були відтерміновані вибори. Причому у значній кількості з цих держав вибори були відтерміновані безстроково. І тоді практично ніхто не говорив про те, що, дивіться, якісь узурпатори відтерміновують проведення виборів, бо вони хочуть захопити владу, бо вони не хочуть йти на вибори. Ні, просто в той час всі прекрасно усвідомлювали, що специфічні обставини вимагають специфічних рішень. І повірте мені, ті виклики, перед якими стоїть сьогодні Україна, вони значно серйозніші і створюють значно більш небезпечне середовище, ніж те середовище, в яких демократичним державам довелося відтермінувати проведення виборів. Наголошую, таких держав було більше 50 в усьому світі. Коли ковід завершився, вибори були проведені, знову ж таки були сформовані відповідні органи влади представницькі шляхом забезпечення вільного волевиявлення. Ще одна погана новина для Дональда Трампа.
Що вибори – це є процес волевиявлення громадян. А для того, щоб це волевиявлення було можливим, треба створити певні передумови. Бо можуть бути певні умови, в яких волевиявлення вільним бути не може в принципі. Тому українська сторона абсолютно справедливо говорить про те, що аби ми мали можливість провести репрезентативні вибори, які дійсно дадуть підстави говорити про те, що це вільне волевиявлення, що в результаті сформувалися, знову ж таки, легальні органи державної влади, які отримують внаслідок цих вільних виборів високий рівень легітимності, то нам необхідно, щоб щонайменше було припинено вогонь, встановлено повне, всеосяжне і довготривале припинення вогню. І тоді ми зможемо провести ці вибори. Ну, а ще краще, звичайно, щоб була укладена якась угода. Тоді взагалі питань щодо проведення виборів просто ні в кого не буде. Але тим не менше Дональд Трамп використовує зараз як аргументи проти України кілька тез. Теза номер один: Україна – це ледь не failed state, тотально корумпований, що Україні не треба допомагати. Теза номер два – це те, що в Україні не демократія, і ми не маємо допомагати країні, яка не є країною з демократичним режимом. Теза номер три – це те, що Росія все одно більше, і скільки б ми не допомагали Україні, все одно Росія сильніше. Всі ці три тези є абсолютною маячнею. Я чекаю, звісно, продовження. Точніше, ці тези вже лунали, і я схильний думати, що зараз їх витягнуть десь з якихось схованок і почнуть далі прокачувати до тих, які я вже назвав. Про те, що в Україні взагалі порушуються права людини, про те, що в Україні тут взагалі ледь не якийсь людожерський злочинний режим. І повірте мені, далеко не нульова ймовірність того, що в майбутньому ще Дональд Трамп нам розкаже, що ми тут дійсно влаштували геноцид, і що росіяни просто були вимушені сюди втрутитися, аби покласти край київській хунті. Ну, і я серйозно, це не іронія. Тобто я не виключаю, що саме це Трамп і буде розказувати, витягнувши всі кремлівські методички, де буде розкази про утиски прав громадян, про мову, про віру і про решту оцих от псевдопідстав, які росіяни використовували для того, щоб якось виправдати своє злочинне вторгнення, яке вони реалізують злочинними методами.
І є ще одна погана новина для Трампа. Є ще міжнародний суд ООН, не міжнародний кримінальний суд, а міжнародний суд ООН, де розглядається справа про, і росіяни її вже програли, про те, що росіяни позивали, точніше так, Україна позивалася до Росії з приводу того, що Росія безпідставно використовувала оцю міжнародну конвенцію про геноцид. І там є чіткі критерії. По-перше, означається, що навіть в таких умовах жодна країна не має права втручатися у внутрішні справи іншої країни. А головне, що внаслідок розгляду цієї справи було доведено, що ніяких дій не було з боку української влади щодо навіть тих бандитських формувань, які захопили владу на окремих територіях України, в так званому ОРДЛО на той момент. Ну, але я не здивуюся, що Дональд Трамп з його зневажливим ставленням до ООН, з його зневажливим ставленням до будь-яких інших інституцій, що забезпечують функціонування міжнародного права, міжнародних відносин, може і на це начхати і порозповідати нам оцю ту маячню, яку вже не один раз ми чули з вуст російської пропаганди. Тому, що я можу сказати наприкінці сьогоднішнього випуску? Всі думали, що це вже завершення, а виявляється, що це лише увертюра. Тому далі буде. І для того, щоб не прогавити мій аналіз подальших подій, я закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар, підписатися, звісно, на канал, ну а особливих справжніх поціновувачів я закликаю також ставати спонсорами каналу, ну або висловити мені подяку, вдячність шляхом донату на Бейс. Все є у посиланні. Між іншим, за статистикою YouTube, більше 70% переглядів зроблені людьми, які не підписані на мій YouTube канал. Це трохи розчаровує і навіть до певної міри засмучує. І розумієте, що смуток – це далеко не та емоція, яка спонукає до нових звершень. Тому, аби ви хотіли, щоб я був більш мотивований знімати відео і створювати контент, я б все-таки закликав вас проявити ласку і поставити не просто вподобайку, але ще і підписатись. Ну, за можливості і закликати своїх друзів, рідних і близьких також підписатися. Оскільки, як я неодноразово вже казав, людська діяльність відрізняється своїм вольовим, цілеспрямованим усвідомленим характером. І от моя діяльність також все-таки спрямована на те, щоб мати якомога більше переглядів, якомога більше глядачів, оскільки це є своєрідним фідбеком, за допомогою якого я визначаю, наскільки той контент, який я створюю, дійсно знаходить свого глядача, наскільки він є цікавим і корисним. Тому підпишіться, якщо для вас це цікаво, якщо це корисно.